Запитайте у головному палаці країни. Дирекція Палацу України вже місяць тікає від простого питання: як можна було продати благодійну допомогу. Дивіться, як гроші вітали сиріт, чиїми подарунками торгували чиновники. Батьки Назара нормально заробляють. Живе родина в просторній квартирі. Назар каже, у нього 100 мільйонів іграшок. Ромчик живе у дитбудинку «Горобинка». На всіх виховательок каже мама. Мріє про розмальовку з трансформерами. А це вже учні звичайної британської школи. На Новий рік вони зібрали благодійну допомогу таким сиротам, як Ромчик з Горобинки. Цинізм українських чиновників перевернув все з ніг на голову. Благодійні подарунки для Ромчика за гроші втюхали батькам Назарчика. Президентська ялинка, Національний палац Україна. Антоніна разом з Назаром в той день прийшли подивитися на новорічну казку.
В канун Нового года, 29 числа, мы с ребенком решили пойти на главную елку страны. Пошли в Палац Украины, приобрели билеты, 200 гривен за концерт и 70 гривен за подарок.
Концерт ні Назарчику, ні його мамі не сподобався. З нетерпінням чекали, коли він скінчиться, аби врешті подивитися на ті подарунки за 70 гривень.
Единственное, хотелось бы отметить, что было очень много рекламы, особенно мишки резиновые и соки. То есть бегали по сцене эти все чудики.
Антоніна згадує, що Палац Україна в той день був повний, а це майже 4 тисячі місць.
После того, как закончился концерт, мы вышли в фойе, где раздавали подарки. Были ужасные очереди, причем вначале мы подошли в одну очередь, там сказали, что это очередь для девочек. Мы пошли в другую очередь, естественно, стали с самого конца. Это была очередь для мальчиков, давка ужасная, дети путались под ногами, пищали, верещали. В итоге дождались мы своей очереди, получили мы прекрасные подарки.
Подарунки були у великих коробках і досить таки важкенькі, а всередині, як то кажуть, тисяча дрібниць.
Прекрасно запечатано, но насторожила вот какая-то надпись. Christmas Child, то есть рождественским детям какие-то подарки, бой. Написано для мальчика, видимо, собирались отдельно подарки для девочек и для мальчиков. Возраст от 5 до 9 лет. Ну, кстати, это не наш возраст, моему ребенку 3 года. Нам не хватило просто. From Matthew Basser. То есть это написал какой-то ребенок, мальчик, Мэтью Бассер. Кстати, передаем ему привет и большое спасибо, Мэтью.
На форумах інші обурені матусі описують свої подарунки. Розпаковані зубні щітки, розмальовки з вирваними сторінками, речі виготовлені власноруч. Найбільше вразила шапочка ручного в'язання.
Одна из них такая маленькая, видимо, либо она совсем малыша, либо игрушечная. А вторая, наверное, бабушка Мэтью вязала своими руками эту прикольную шапочку.
Предметы гигиены. Шикарная паста, да, это тема я тебе прислал. Явно не новая, как бы нет ни бирок, ничего. Вот.
Директор цієї держструктури, вдова Миколи Мозгового Віолета Мозгова, розпродаж гуманітарної допомоги ніяк не коментує. Вже місяць категорично уникає зустрічі з журналістами. І навіть коли її новенька автівка за 100 тисяч доларів стояла біля чорного входу палацу, для нас пані Віолети в той час не було на робочому місці.
Не умничай сильно, бо сейчас уши надеру.
Будете самовольно сейчас в душе будете отчитываться, сейчас вы поедете в душ и в милицию. Будете самовольно сейчас здесь.
Мы не самовольничаем. За нашими підрахунками, на новорічній ялинці Палац Україна заробив близько 13 мільйонів гривень. Окрім розпроданих подарунків, продавали і квитки на дійство, яке було переповнено рекламними номерами. Німецький партнер благочинної організації, яка і збирала подарунки нашим сиротам, шокований почутим. Каже, що, вчувши цю інформацію, влаштували перевірку. І у звітах перевірки сказано, що гуманітарку роздано за призначенням і без порушень.
In der Ukraine, sondern
Подарунки надії не відправляють пакунки в Україну.
und haben auch mit den Verteilpartnern zusammen.
Це робить Samaritan's Purse із США. Вони перевірили звинувачення спільно з партнерами в Україні.
Bei der besagten Veranstaltung war es so, bedürftige Kinder eingeladen wurden.
На захід, про який йде мова, були запрошені бідні діти. Це відповідає нашим критеріям.
Es kann natürlich
Ми регулярно перевіряємо, наскільки дотримуються наших правил при роздачі подарунків. Якщо нам стають відомі порушення, ми припиняємо співпрацювати з цими партнерами.
dabei sind, dann kann man natürlich sagen, keins, aber in der Regel
Німецькі самаритяни не вірять у цинізм українських чиновників. Кажуть, різдвяні взуттєві коробки завжди потрапляють в руки найнужденніших. Майже завжди. Ось бідні сироти Китаю тішаться благодійним сюрпризом. Це вже обділені діти Нової Гвінеї розпаковують свої різдвяні коробки. І навіть перуанські дітлахи отримали свої подарунки. От тільки з українськими нужденними дітьми якось негарно вийшло.
Fall konnte da kein Fehlverhalten festgestellt werden.
Різдво у взуттєвій коробці – це найбільша благочинна акція для наймущих дітей.
Wir überprüfen regelmäßig, Verteilpakete erhalten werden.
Коробки збирають у різних країнах. Мета акції – це зробити приємне дітям, які нічого або майже нічого не отримують на Різдво.
Verstöße bekannt werden, dann werden diese Verteilpartner
З іншого боку, ми хочемо практично показати Божу любов до найбільшого християнського свята.
Stand der Dinge ist der, dass bei der besagten Veranstaltung
Антоніна каже, що для її дитини в цих коробках жодного корисного подарунку. Однак їм би напевне зраділи бідні сироти в дитбудинках.
Я хочу совместно с программой «Гроши» начать, может быть, такую благотворительную акцию, вот собирать эти подарки и все-таки Отправить их нуждающимся детям.
Починаємо благодійну акцію. Якщо чиновники обікрали сиріт, то принаймні телевізійники їм спробують допомогти. По всій групі каналів 1+1 розсилаємо листа з проханням допомогти хто чим може. Адже тільки 29 грудня у Палаці «Україна» було продано 3800 подарунків на суму 270 тисяч гривень. На 1+1 зібралась чимала купа подарунків. Веземо його в дитячий будинок «Горобинка». Тішити сиріт з нами поїхала 9-річна Настя. Вона теж отримала подарунок, який збирали не для неї. Представники американської благодійної організації, яка й збирала ці подарунки, переконують, що Палац «Україна» перед ними звітувався. 29 грудня був благодійний концерт для сиріт з подарунками. Однак виходить, що все це тільки на папері. Адже, як виявляється, саме в цей день було два різних концерта. Перший зранку для дітей грошовитих батьків, де було й продано гуманітарну допомогу, другий пополудні для діток з українських сиротинців. Мешканці Горобинки всі як один були на цій ялинці. Конкретно 29-го їздили, може вони в інший день їздили?
29 грудня ми їздили в Палац України на ялинку.
І коробок не було.
Ні.
Ці діти на злодійкуватих українських чиновників не ображаються. Тішуться тому, що мають на даний момент. Хіба ж їм багато треба для повного щастя? Але тоді
Ну все, Денисе, спасибі, дивіться, що мені нічого не було.
все.
Спасибі вам за іграшки дітям.
Да.
Торгівля проти туризму. Чому прикордонний бізнес не пускає в Україну євротуристів?
Пан дає 5 доларів.